До Христа вузенька стежка, і по ній є нелегко йти там безліч перешкод туманів і незгод, та з Богом іду я до мети. іди зі мною. Подолати тяжкий шлях, іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої Боже царство в небесах, а навкруги життя вирує та без бога воно. Часне так швидко промине, і смерті час прийде, лише у Христі знайдеш ти щастя, іди зі мною по вузькій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий шлях. Іди зі мною, по вузькій стежині, кінець якої, Боже Царство в небесах. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю. Яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя, нехай усі люди. Пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що і на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. І як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас людей і нашого ради, спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворучу Ці, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від отця і Сина, ісходить, що з отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків в єдину святу, Соборну і Апостольську церкву, і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, світом. За для його терпінь Май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний» жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу й Божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божеству найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Окровий водо, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо. І в Тобі всю свою надію покладаємо, найдорожчий Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Молитва про захист, Псалом 90 -й. хто живе помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій Єси, і прибіжище моє Бог мій. І надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами Його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стрілище літає у день ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти, і біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе. До тебе ж не приблизиться, однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє. Всевишнього поклав ти як прибіжище Твоє, не прийде до тебе зло і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу Твою. Гаспеда і Василіска наступиш і потопчеш льва і Змія, бо на мене Він уповав і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую його і явлю Йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа, Амінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа, Амінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа, амінь! Щиро дякую всім за спільну молитву вервички. До Божого милосердя, нехай Пресвята родина опікується всіма нами на кожному кроці нашого життя. Дорога молитовна родино, хочу пригадати всім, що завтра розпочнеться нова, безвідмовна Помпейська дев'ятниця о 22.15 за київським часом. Запрошуємо всім до спільної, ревної молитви! Просімо у Господа Бога те, що маємо у своїх серцях, і воно обов'язково буде вислухане перед престолом Всемогутнього. Бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої тихої нічки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Прославимо маму, що кличе до Храму, ходи мій народе, ходи до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас Марія, веди до вічного Бога. Одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. стрічаємо сина врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води, ми прагнемо Бога, бо з ним переможе. Веди нас, Маріє, веди, ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. веди нас, Маріє, веди, де мати єдина щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаємо без Бога людина у Бога, веди нас Маріє, веди, ми знаємо без Бога, людина у Бога, веди нас Маріє, веди. Будем стояти при Тобі, о, мати, хай множаться наші ряди без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами Маріє, завжди, без нашого Бога. Ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди.